Українській державі необхідно Міністерство щастя. Ахо, вітаю, ви в полі Еви. Хотіла записати цей ефір для нашого жіночого кола, але так як ми ще збираємо наших жінок, то думаю, що буду досить часто виходити отак на фасад, щоб ділитися своїми ідеями і щоб знову-таки запрошувати вас до нашого кола. Нагадую, яка була основна ідея – сформувати певну соціальну силу, яка може бути представником в різних заходах, в різних закладах, в різних конференціях, самітах українських безпосередньо і міжнародних, тому що дуже багато спільнот жінок по всьому світу, які займаються дуже великою кількістю питань, починаючи від насилля сімейного, закінчуючи досить глобальними великими питаннями, в яких жінки хочуть приймати участь. І це коли за певною жінкою, представницею певного кола, стоїть певна сила, да? І таких представників може бути багато. І ось, да, ми знаємо, що треба збиратися, не дуже розуміємо, з якою ціллю, але отримали інформацію, що після того, як буде сформована певна сила, почнеться активна робота Матері світу через цих жінок. І безпосередньо почнеться це через українських жінок. За цю добу ще не прийшла, тому що ввечері буде доба. Йде дуже багато інфи. І я розумію, тому що ми казали, так, що ж нам потрібно? Громадська організація. Ну, нам потрібен якийсь статус, щоб ми могли бути десь щось представляти, розумієте, а не просто там жіноче коло імені мене. І може партію якусь, якщо ми хочемо бути певною політичною силою, і, можливо, навіть колись там балотуватися, да, щоб наша президентка, атмологиня наводила лад тут. А може ще щось. І оце все ми розмовляли, розмовляли, да, і дуже було багато інфо, і в мене так за ніч оце все дрчк, і таке раз, нам вже потрібно Міністерство щастя. Тепер питання до вас, мої шановні, як з'являється міністерство? Ну, як уже з'явилося Міністерство економіки, освіти, молоді та спорту? Чому? Тому що в нашій країні є така діяльність, тому що в нашій країні є безліч процесів господарських, економічних, соціальних і інших, які так чи інакше стосуються молоді і стосуються спорту. Так? Але а чому нам тоді не мати Міністерство щастя? Чим воно б займалося? Ну, воно б, по-перше, мало б певні дослідницькі лабораторії з приводу цього. Друге, співпрацювало б з усіма інститутами щастя, які є на цій планеті, я завіряю вас, дуже багато сьогодні кафедр, які досліджують Досліджують, що можна сказати умовно, що щаслива людина – багата країна. Чому? Тому що ВОЗ, Всесвітня організація здоров'я, стверджує, що здоров'я – це фізичне, психічне і соціальне благополуччя. За фізичним і соціологічним більш-менш слідкують лікарі, юристи там і інші системи. А от за психологією ніхто. У нас психологія, особливо в Україні, взагалі живе якимось своїм життям, це не ліцензована діяльність і взагалі це не є частиною нашої культури. А при цьому запитайте будь-якого сьогодні фахівця з точки зору здоров'я, то вони скажуть, що від психології всіх все коріння росте. Від психології, КПД людини, тобто, знаєте, що таке щаслива? Оце, і треба пояснювати, що таке щаслива. Тому що в нас на слово «щаслива» стільки всього, треба його витряхувати, треба пояснювати людям, що таке гедоністична адаптація, треба пояснювати, від чого вона залежить, наскільки вона залежить від гормонального фону, наскільки вона залежить від думок, від благодаріння, від радості, від порядності, від всього того, що сьогодні в багатьох лабораторіях вже доказали. І, звичайно, сама своя якась практична діяльність. І тепер дивіться, уявляєте собі, таке Міністерство щастя зараз раз і бачить, да, що, наприклад, в них є гарна структура, яку, наприклад, використовують італійці для виховання дітей до там, 7 років. І це вже себе дуже-дуже класно зарекомендувало, тому що пройшло там вже пару десятиліть. Чому нам не взяти цю систему і не інтегрувати, і не сказати нашому міністерству освіти молоді, що ось є. І на державному рівні це все вноситься в учбові заходи, дається, ну, закон прям, да, і все, і завтра він починає діяти. Вже завтра наші діти йдуть і навчаються там, чи виховуються по системі більш покращеній, там ще там щось, да, про виховання, про відпочинок, про працю, про роботу, про турботу, про толерантність, соціальна реклама, доносити до людей базові поняття живого життя. І без релігії, без філософії, виключно на основі науки, виключно на основі всього, що може сучасний світ запропонувати сучасному людству. Тож, не знаю, що для цього потрібно. Петиції, виходи на хто в нас там міністерство це відкриває, де вони ще є. Да, бо ми знаємо, що є ця, господи, що хотіла швидко сказати, не Бірма, а є така країна, де є, я не знаю, це інститут, а мені треба не нам треба не інститут, нам треба міністерство.
Не інститут державний, який там буде щось робити, щось накопичувати, а ці будуть сидіти і свої корупційні схеми крутити далі, тому що будь-яка система, що освітня, що медична, все скручено під те, щоб гроші розкидати по карманам, да, і там уже що народу залишиться. Тому інтеграція, це буде прямо по-жіночому, таких правильних кроків, і це ж мудрість, це живе. Як мені мати каже, що мова жива, українська мова змінює свідомість. Тому той, хто не розмовляє українською мовою, залишиться з свідомістю росіян. А це стара матриця. А наша мова сьогодні жива, навіть українська оновлюється. Тому тих, хто дуже хочуть класичної літературної мови, якою ми не спілкуємось, вона також не жива. Тож не бійтеся і не поправляйте, да, ми зараз тільки народжуємо, живо народжуємо це. І мова жива, потім такі енергії, як добро, вони здатні рости, тому що це живі енергії. Тобто люди думають, що ростуть тільки дерева, квіти, і наша планета, до речі, вона кристал, вона також росте, але росте все живе, а все живе – це і добро, і любов, і порядність, і чесність. Тобто нам треба культивувати ці енергії і побачити, що вони здатні рости, тому що вони живі. А що таке живе, науковці не знають. От не знають науковці, що живе робить живим. Тож атмалогія була створена задля того, щоб фокусуватися на цьому. А життя задля чого? Життя задля щастя. А щастя – це що? Це здоров'я фізичне, психологічне і соціальне. Да, соціальне – це наше включення в соціальне життя, ну, фізичне зрозуміло, а психологічне – це взагалі цінності, оточення і багато-багато чого іншого, тому що ми живемо в полі сфери душі, наших почуттів, і саме це робить нас живим. Але, да, ми дуже довго плакали, страждали і не тими реєстрами орієнтувалися, були орієнтовані. Тож така ідея. Дуже цікаво, пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Питання яке? Перше, чи потрібно Україні Міністерство щастя, яке буде підпорядковане, що все, що вони всередині генерують, це буде дійсно виконуватися. І друге, як вони створюються, ці міністерства, якщо їх раніше не було в структурі держави. Що для цього потрібно? Все. Дякую за вашу увагу, пишіть, будемо рухатись далі. Поки що не знаємо куди. Ми знаємо куди. Ми до живого життя, до справжнього, достойного, гідного, класного життя. Тобто ми знаємо куди, не знаємо як. А як будуть нам допомагати? Все, обіймаю, дякую. Вибачте, бачу, дуже багато ви пишете, я в прямому ефірі зараз. На жаль, ефір же ж не збережеться. Я збережу його на сторінці, в Інстаграмі, в Фейсбук зараз і в Ютуб, можливо, да, подивимося, як там ще менеджери вирішать, наскільки ця інформація цінна для загальної аудиторії. І я там буду читати, тож скопіюйте, запишіть туди, щоб ви нічого цінного не втратили. Добре? Дякую.